Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо розглядати ще один дуже цікавий короповий монтаж. Цей монтаж називається гелікоптер або вертоліт, то вже залежно хто як його називає. Так, що нам для цього буде потрібно? Лідкор можете використовувати без сердечника, можете використовувати лідкор з сердечником, залежно до своїх вподобань. Швидкозйомний вертлюг, ось такі швидкозйоми для коропових грузів, такі буферні відбійники, дві бусини. Ну і з інструментів фактично нам тільки буде потрібна монтажна голка. Будемо монтувати на лідкорі без сердечника, тому що до цього монтажу він мені краще подобається. Спочатку візьмемо швидкозйом для груза і способом петля в петлю кріпимо його на лідкор. Тепер на монтажну голку надіваємо буферну втулку, або, як її часто називають, буферний рукав, або буферний відбійник, по-різному називають, але призначення від цього не міняється. Вдіваємо на лідкор і закриваємо наш швидкозйом. Тепер беремо бусину і так само надіваємо на монтажну голочку і стягуємо на лідкор. Тепер беремо вертлюжок швидкозйомний і також вдіваємо на лідкор. І після вертлюжка вдіваємо з допомогою монтажної голки ще одну бусину. Так. Виходить, друзі, у нас ось така конструкція. І тепер, друзі, будемо чіпляти груз залежно від умов, в яких ми ловимо. Якщо нам треба кидати дуже далеко, а вертоліт вважається дуже далекобійним монтажем, то тоді ми чіпляємо так звану кулю. Ось так. І закриваємо наш швидкозйом буфером. Якщо у вас нема потреби закидати дуже далеко, або якщо ви знаєте, що у зоні, де ви ловите, дуже глибокий намул, тоді краще використовувати ось такі плоскі грузи, плоска капля або льодяник, як його ще називають. А саме краще для ловлі у глибокому намулі використовувати груз-елеватор, тому що завдяки своїй формі він найменше заглиблюється в намул і е, найкраще підходить для ловлі у такому глибокому намулі з таким монтажем, як гелікоптер. Тепер, друзі, поговоримо про те, що мені не подобається в цьому монтажі. Але оскільки час короткого відео обмежений, тисніть на трикутничок внизу і переходьте на споріднене відео та переглядайте повну версію, там дізнаєтесь дуже багато цікавого.